Всім привіт! Сьогодні готуємо легкий, корисний і дуже смачний перекус – смузі з персиковим йогуртом та насіння чіа. У склянку або баночку наливаємо персиковий йогурт. Йогурт обирайте ваш улюблений, домашній чи магазинний. Додаємо 1 столову ложку насіння чіа. Насіння чіа – це джерело клітковини омега-3 і тривалої ситості. Добре перемішуємо, щоб насіння рівномірно розподілилося. І залишаємо на 10-30 хвилин. За той час насіння чіа набухне і текстура стане ніжною, як десерт. Смузі можна зберігати у холодильнику і брати із собою. Це ідеальний варіант для легкого перекусу або легкого сніданку. За бажанням можна додати зверху шматочки свіжого персика або полуниці, горішки або трохи меду. Пробуйте зробити, це дуже просто, швидко і дуже смачно. Такий перекус – маленька турбота щодня про себе. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових відеорецептів!